Можливість бути членом суду присяжних івано-франківців особливо не зацікавила. Принаймні про це свідчить кількість охочих до цієї громадської роботи. Нагадаємо, напередодні оголосили відповідний набір 30 людей, однак наразі таких бажаючих зголосилося лише 18. Серед них лікарі, фахові юристи та підприємці. Вони зможуть брати участь у судових процесах, де обвинувачені скоїли злочин, що передбачає довічне ув'язнення. Також присяжних можуть залучати до суду над держслужбовцями високого рангу, міністрами, парламентарями чи головами ОДА. Головне бажання самих підсудних. Набором бажаючих мешканців займається юридичний відділ міського виконавчого комітету.
Ми досить скрупульозно до цього підходимо, детально досліджуємо представлені нам дані громадян. Ну, в даному випадку закон чіткі обмеження ставить з цього приводу. Зокрема, це стосується віку від 30 до 65 років. Також проживання має бути в місті Івано-Франківську. Обов'язкова умова – це погашена або знята судимість, ну і відповідно стан здоров'я.
Залучення до розгляду судових кримінальних справ присяжних мало на меті зробити вітчизняну Феміду демократичнішою. Однак у правозахисників є сумніви щодо реальності досягнення такої мети. Адже разом з трьома присяжними судити обвинувачених будуть два професійні судді. У країнах розвиненої демократії, кажуть експерти, процедура зовсім інша.
Суддя здійснюється виключно самими простими громадянами. Вони приймають рішення, а професійний суддя тільки оформлює це рішення відповідно до норм юриспруденції, кодексів, тобто професійне, надає цьому рішенню професійного вигляду. Тобто приймають рішення самі громадяни. У нас, як виходить, два професійні судді, фактично вони будуть приймати рішення, ну а присяжні вже як допоміжна ланка.
30 обраних претендентів до суду присяжних має затвердити сесія міської ради до 20 листопада.